Перевірка акумуляторів. На акумуляторах світлодіод, кнопочка. Цей зелений акумулятор коштує 60 гривень. Працює 12 годин, тобто оцінка заряду виходить по 5 гривень за годину. Сірий коштує 130 гривень, працює 18 годин, оцінка заряду 7 гривень з копійками за годину. І синій акумулятор працює 30 годин, але коштує 240 гривень. Тож оцінка заряду по 8 гривень за годину. Який струм споживає цей світлодіод? 320 мА. При зарядженому акумуляторі. А який струм споживає ось цей світлодіод? Аж 70 мА. І цього світлодіода достатньо, щоб знайти вимикач світла і щоб не стукнутися ногами об меблі.